Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні красені плавці. Що це таке? Так, малята, це акваріум. А хто ж живе в акваріумі? Звісно, рибки. Рибки дуже в нас красиві. Кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона прудко аж до дна пірна. Дітки, погляньте, які гарні рибки. Чи подобаються вони вам? Мені от, наприклад, дуже подобаються. А як ви думаєте, що вміють робити рибки? Рибки вміють плавати, пірнати, махати хвостиком. Діти, а як плавають рибки? Рибки можуть плавати повільно та швидко. А як ви думаєте, яка повинна бути вода в акваріумі, де живуть рибки? Звісно, чиста. Тому воду в акваріумі потрібно міняти. А камінчики та мушлі, які лежать на дні, треба мити. А щоб рибки себе добре почували і росли, їх потрібно годувати. Для них є спеціальний корм, який їм дуже подобається. Годують рибок зазвичай два рази на день, і ні в якому разі не можна їх перегодовувати, тому що залишки корму дуже швидко розкладаються і псують воду. А що є у рибки? Голова, тулуб, хвостик, плавнички. На голові є очі, ротик і зябра. Тіло вкрите лускою. А де ще живуть рибки, крім акваріума? В річках, ставках, морях та океанах. Малята, а як ви думаєте, чи можна брати рибок до рук? Ні, звичайно, не можна, тому що ми можемо їм нашкодити. А також рибки дуже мало живуть без води. А стукати по акваріуму можна? Ні, не можна, тому що ми можемо налякати рибок. А зараз, малята розумнички, пропоную вам послухати віршик, який називається «Чому рибки мовчазні?». Рижий котик мявкає, чорний песик гавкає. Та скажи, прошу, мені, чому рибки мовчазні? Іра так питала в брата, бо не було вдома тата. Брат відразу розсміявся. Я коли в ставку купався, під водою теж мовчав, бо у рот води набрав.
Сама спробуй говорити, під водою рот розкрити. Іра згодилась, авжеж, і на те сказала теж. Це тому мовчать, мабуть, що вони в воді живуть. Рибки у воді живуть. Вверх і вниз вони пливуть. По команді раз, два, три випускають бульбашки. І кружляють, веселяться. Хвостиками ворушать. Рибки весело гуляють в чистій і теплій водичці. То зіжмуться, розіжмуться, то зариються в піску. Малята, якщо у вас є акваріумні рибки, не забувайте їх годувати та доглядати за ними. А на сьогодні наше спостереження закінчене. До побачення, малята, та до нових спостережень!